Всім привіт! З вами Somnia Studio, і сьогодні у нас в гостях одна з організаторок такого проєкту, як зін по One Piece. Привіт!
Привіт! Я одна з організаторок LOGBOOK і дуже вдячна вам за те, що ви запросили мене. Я дуже вдячна вам за те, що ви популяризуєте сам видав, даєте йому якраз площадку. Це дуже круто, що ви така дуже ініціативна команда.
Ай, дякую. Ви сказали, що багата і велика команда працювала над цим проєктом. Я насправді зінів так багато, от саме в такій збірці не бачила, щоб були і косплеї, і тексти, і арти. Чим ваш зін відрізняється від інших зінів?
В такому форматі, коли багато якогось різноманітного контенту, взаємодії з різними форматами, то ми такий проект не перший. Можу згадати «Атаку титанів», це був зін «Ключ до свободи». У моєї геройської академії був проект, де косплей був це листівка. Надання такого широкого вибору контенту – це насправді не супер рідкість, це намагання скомунікувати з аудиторією, дати їм якраз таки більше, що треба, що ось хочеш ілюстрації – вперед, хочеш косплеї, подивитися на костюми. Ось, цікавлять фанфіки, цікавлять тут тексти, то вперед, бери. Але якщо казати про родзинку нашого зіну, чим ми дійсно відрізняємося, то, я думаю, це відданість темі, що в нас було досить чітке планування, і ми обрали як тему це дослідження повсякдення. Я тут багато буду казати саме за ілюстративний напрямок, бо ну, це мій досвід, я за нього відповідаю. Інші організаторки також пройшли через колосальний об'єм роботи, їм, думаю, було б про що розповісти. Але я тут буду казати саме за те, що я знаю, що я прожила, пройшла, і от в чому я можу бути точно впевнена і спокійна. В кожній ілюстрації є якась взаємодія і дослідження. Нема жодної ілюстрації, де це був би просто пафосний, крутий, може бути навіть дуже гарний, але портрет. Чи персонаж просто стоїть в якійсь рандомній позі, може бути дуже крутий, але на його місце може поставити будь-якого персонажа, навіть не тільки з One Piece, а з іншого фандому. І нічого не поміняється.
І нічого не поміняється.
Да, тобто це буде красива, але картинка. Ми намагалися робити саме дослідження, щоб кожна ілюстрація розкривала якусь тему, щоб в кожній з них досліджувалась якась історія, або був якийсь символізм, який буде притаманний цьому персонажу, чи грати з цим персонажем.
Угу. Так, в цілому, скільки все ж таки зайняло от об'ємно по часу створити цей зін?
Рік виходить.
Рік. Цілий рік роботи. І це благодійна робота, і ніхто нічого не отримав от з цього.
Так, жоден організатор, жоден учасник не отримав цього ні копійки, ба більше, організатори насправді тут фінансово ще вкладалися, бо <laughs> була реклама.
Але абсолютно весь дохід, просто от до копійки, буквально все, іде на благодійність.
Скільки всього людей працювало над цим?
Загалом над зіном працювало більше сімдесяти людей, і це є учасники, організатори, і ще є люди, які нам просто допомагали. Хтось допомагав з дизайном нам також, хтось допомагав з ілюстраціями, з ким ми радилися, хто нас підтримували, хтось допомагав по юридичній сфері.
Угу.
Ми прям про-, у нас були прям повноцінні юридичні консультації з деяких питань.
На цьому проєкті а, більшість була художників саме. І мені цікаво, як ви підбирали теми художників. Тобто зверталися художники, які хотіли саме цього персонажа, кому ви вважали за потрібно віддати того чи іншого персонажа або тему. Як це все організовується, як це все відбувається?
Загалом, яким чином проходить набір? Що в проєкт наступає момент, коли відкриваються Google форми, і кожен бажаючий з відповідними якраз, ну, тобто кожен художник. Зрозуміло, що ми не візьмемо когось, хто не вміє малювати, чи якраз. І він заповнює цю форму а, і залишає своє портфоліо. А, це може бути соціальні мережі, але у форматі це повинна бути сторінка виключно з роботами. Щоб ми не вишукували серед фотографій котів, особистих фотографій, якихось скетчів, повноцінні роботи, по яким ми можемо об'єктивно якось оцінити досвід, оцінити бачення. Це може бути ArtStation, Кара і тому подібне, будь ласка.
Ну, коли над таким великим проєктом працює аж сімдесят людей, то не може бути, щоб все було гладко і без проблем. Розкажіть, будь ласка, чи стикалися ви з якимись конкретними?
Не може бути. <laughs> А, да, стикалися, бо це велика кількість людей і у всіх різний досвід. Це проблема комунікації, це була найбільша проблема. Як з нашої сторони, що в нас були помилки по комунікації, що десь ми не сказали щось занадто чітко, десь щось занадто ясно, а десь просто учасники відкладали якісь свої внутрішні проблеми, негаразди, замовчували про них, і це вилазило під кінець проєкту, коли у вас е, нема часу на реагування, ви не знаєте, що робити, і вам ще це.
Угу.
І ми розуміли, що це створює таке додаткове емоційне навантаження, тому намагалися дати будь-який спосіб для комунікації. Наприклад, у нас був телегра-, інфоканал, де ми вели сам проєкт, тобто ділилися з учасниками оновленнями, етапами роботи, що вони повинні робити і тому подібне. І кожен другий пост під час створення контенту – це «будь ласка». Якщо у вас щось не виходить, якщо у вас якісь технічні проблеми, якщо ви, у вас відключення світла, не встигаєте, чи вам просто щось не подобається навіть, це важливо.
Угу.
А то скажіть, не тя-, не треба тягнути просто кота за хвіст, не треба це відтягувати до моменту, коли ми це не зможемо якось адекватно вирішити.
Давай все ж таки повернемось до зіну. І я бачила там деякі сторінки навіть по кольорам підходять одне одному. Тобто один митець малює в якихось кольорах, і інший митець на тій же сторінці в таких же кольорах. Тобто, наприклад, одна тема рожевого там була, або одна тема відпочинку була на двох сторінках. Мені це дуже сподобалось. Це навмисно так робилось?
Да. <laughs> От ми хотіли, щоб воно було різне, ми хотіли дослідження, отримали.
<laughs> Да.
Тому це думалось, обговорювалось, що, що ми шукали щось, що на сторінках пов'язує, десь це композиція і тема.
Угу.
Що в нас на деяких сторінках виявились навмисні або ненавмисні колаби. Десь це був колір, щоб воно виглядало гармонійно, або є один, одна розгортка, яка просто існує, щоб змусити всіх ридати. Це розгортка з Ейсом і Роджером, бо це...
Да.
І це, оце вже більш випадкова історія, насправді, коли ти такий просто в останній момент спів-, ставиш їх і такий: о, це, це воно.
О. Угу. Все-таки я ще хотіла спитати за мерч. Чи були якісь особливості при його створенні?
А, да, були, якщо казати от про ці листівки, це наша супер історія, це приклад е, саме співпраці з учасником, бо на самому це одна з рідких речей. Ми дуже багато чого спланували, продумали, але це та річ, яку ми не планували спочатку. І їх намалювала пані Тіма, я вам дуже дякую. І це вона також намалювала Брука у е, друкованому виданні.
Угу.
І цей скетч вона пропонувала нам як ідею, і вона нам настільки зайшла, що ми подумали над форматом секретної листівки, ми подумали над чимось, що дасть ще більше. От наш зін був в коробках з оформленням, і що дасть ще перші враження, що затягне цю історію, що от зробить цю атмосферу свята. Ну і плюс ми думали насправді, як можна передати вдячність, яку ми, яку ми відчували протягом цього проєкту, бо люди, які це замовили, вони нас підтримували, вони підтримували фандом, і від такого от імені фандому вони підтримують армію. І це так багато почуттів, так, настільки багато хочеться сказати, подякувати, просто обійняти. І ми шукали рішення, як це можна реалізувати, і ось це таким от гармонійним досить шляхом це сталося, що да, да, да.
Такий маленький колаб.
А стосовно іншого мерчу, він насправді у нас дуже вдалий вийшов. Е, якщо казати про наліпки, то кожне з листів присвячені якійсь темі. Тобто тут це тема якраз сила, здібності, здібності фруктів.
Угу.
Тобто е, такі прям, це ще е, саме художниця, це тату-майстриня.
О, знаєте, бачно.
Угу.
А, да, та. І стосовно цих, насправді цих наліпок я трохи переживала, бо тут багато деталізації по контуру, якщо бачите.
Мгм.
А в мене там якраз за кадром є свій блокнот, в якому я вела записи про цей проект, і на ньому наліплені ці наліпки, але тому що я їх тестувала прям. Що я дуже боялася, що хтось от отримує наліпку і буде відривати її, і щось відірветься.
М.
І мене це прям хвилювало. Тут наліпки присвячені Мугіварам. Це ще учасниця, яка також робила ілюстрацію в друковане видання. Просто неймовірний стиль. Воно таке дуже гра-, це таке графіті прям. І тут прикольно, що якимось чином задіяні всі мугівари, насправді хтось прям повністю якимось таким портретом, позою, а хтось якимось символами.
Мгм.
Це от прям така цікава дуже штука. А, і листівки. Тут якраз це листівка закупівлі, вона дуже детальна і дуже якісна. А з Трафальгаром ми тут думали, насправді, ще який може бути популярний персонаж, що ми продумували такі моменти і по листівкам роздавали такі історії, які от будуть цікаві візуально і які от тут притягнуть аудиторію, притягнуть наші, притягнуть покупців і тут зачеплять. А, але якщо у листівках було більше творчої свободи, якраз що митці більше обирали тему, чи ми підлаштовували тему під них, бо ми думали, як це все назвати, як це все, щоб, ну, щоб воно сприймалося просто, як це все продавати, то ще у нас є піни і, і дармовиси, і вони вже робилися по чіткому Т З.
Мгм.
Ми продумували тут мерч, який буде не супер очевидний, тобто тут це піни фруктів, дьявольських плодів.
Мгм. Воно саме по собі навіть класно виглядає, навіть якщо ти не знаєш фандом.
В цьому була фішка, що я знала, наприклад, в моєму оточенні були якісь дорослі люди, в яких є діти, і які могли купити наш зін своїй дитині, щоб вона якраз таки там подивилася і тому подібне. І ми такий варіант теж враховували, що якщо до нас прилетить якась душа, яка за One Piece не знає, то щоб вона могла щось отримати. Тобто такі неочевидні кораблі те теж нам присилали у відгуках дуже багато фотографій на ключах, у машині вішали на дзеркало, десь ще в інтер'єрі вдома.
О.
І це настільки мило. І ще з Луфі це був прям вже потужний теж символ, що це вже більше на анімешну аудиторію конкретно, що це конкретика, що я One Piece знаю, п'ять гір Луфі.
Мгм.
Але ми думали і вибирали теми, щоб воно було універсальне.
Ну, це велика робота, все так продумано і професійно, що я навіть, е, не розумію, як цей проєкт от просто тупо на ентузіазмі і Без оплати, просто тупо от зібралися.
Тут є секрет, насправді, що просто організаторам, ну, це удача з одного боку, що тут зібрались хороші спеціалісти і просто робили безкоштовно те, що роблять за гроші зазвичай.
Угу.
Тобто тут є досвід, є знання, при тому, що ми насправді все одно робили якісь поверхневі, інколи очевидні помилки, тут дуже багато задач, дуже багато чого тримаєш е, паралельно, ну, просто обдумуєш це. І ми інколи помилялися, прям робили дійсно очевидні якісь поверхневі помилки, коли ти такий, ну це ж кожен знає і тому подібне, але от ти просто інколи настільки навантажений, настільки от просто намагаєшся зосередитись на всьому одночасно, що якась дуже очевидна поверхнева історія може просто вилетіти, ти можеш її просто не побачити, і це нормально. У нас було декілька не дуже приємних історій з учасниками, яких ми вигнали з проєкту. Основна причина – це відсутність комунікації, що ми і недотримання дедлайнів, що без пояснень нема нічого. Наприклад, у нас була одна учасниця, яка здала готову ілюстрацію за тиждень чи за десять днів до кінця фінального дедлайну, бо їй дістався персонаж, до якого вона не дійшла по серіям, не дочитала мангу, і вона просто не знала, як це зобразити, як це передати. І ми домовились, що вона додивиться до нього, що вона оце от зрозуміє. Їй сподобався дизайн. І ми такі, ну, це ризиковано, але давай.
Угу. Угу.
<laughs> Ми спробуємо. Дуже, дуже багато нюансів, і це лякає.
Пару слів наостанок. Що би ви хотіли от сказати людям, які або будуть малювати для таких проєктів, для таких зінів, або будуть створювати такі проєкти, такі зіни?
Якщо ви чекали якогось такого знаку, то робіть. <laughs> Просто інколи треба почати. Буде страшно, буде щось незрозуміло, ви, е, е, є у вас можливість підготуватися, щось дізнатися, але як тільки ви почнете, то далі по ходу, е, по ходу ви будете розбиратися. Всі питання, ви знайдете на них відповіді. А, і також сама самвидав спільнота, вона загалом насправді дуже відкрита. Мені подобається дуже, що всі один одному допомагають і підтримують, і дійсно тут чесні і відкриті. Що є суперництво, але воно не переходить межі, тут всі скоріше хочуть зробити класні продукти і допомогти військовим.
Це правда.
Класні книжки, і це прям...
Надихає.
Да, це, це варте всіх страхів, це варте всіх зусиль, всіх недоспаних ночей, всього от просто. Якщо описати наш проект, то у нас були неприємні ситуації. У нас були ситуації, які я близько до серця сприйняла як спеціаліст. Чи важкі просто ситуації, коли ти опиняєшся з людиною, якій дуже важко морально. Це все було і буде. Також були наші помилки, і якщо казати про проблеми, то я думаю, якщо їх описувати, то вистачить, ну, такий от десь томік книжки. Але Якщо казати про моменти натхнення, якщо казати про колаборації між митцями, якщо казати про хороші моменти, яскраві моменти, моменти, наповнені творчістю і якоюсь такою вірою і впевненістю в тому, що ми робимо, то цього вистачить, ну, на таких от, на, на, на десяток книг.
Мгм. Дякую велике, що поділились з нами своїм досвідом. Дякую, що створили такий зін. Передавайте привіт і подяку всім організаторам і учасникам. З вами була Somnia Studio. До нових зустрічей!
Па-па!